Ірпінський історико-краєзнавчий музей відзначив свій сорокарічний ювілей. На свято з'їхалися гості з різних куточків України – музейники, колекціонери, діячі культури і давні друзі музею.
Кожного разу планка все піднімається, піднімається, і стає музей все краще і краще. Особливо вразила ця бібліотека, яка з підсвітками, яка оформлена унікально. І, чесно кажучи, я відвідував багато музеїв, але ось таку бачу вперше.
І справді, це не просто бібліотека. На полицях цієї величної шафи частина колекції рідкісних книжок ірпінця Петра Крапиви. Він зібрав понад сорок тисяч видань про Україну і українців часів Російської імперії.
Я люблю музеї, в яких можна розказати історію. Так от це музей, де можна розповідати дуже багато цікавих історій про дуже цікавих і видатних людей, про яких знає дуже мало наших громадян.
Свою історію мають і старовинні речі, що ожили у нових експозиціях. Ось цей креденс, старовинна шафа для посуду, зберігає предмети побуту ірпінців минулих століть. І з чого вони їли, пили і як святкували. Гостей потішила розповідь про ось ці чарочки – лафітники.
Раніше люди не пили чарками, так як ми з вами зараз. Вино двісті грам, горілка п'ятдесят грам. Значить, в найменшому лафітничку тридцять грам, в найбільшому сорок. Щоб ви зрозуміли, хочу вам сказати, що мода була етикет пити по тридцять грам. Чим менше ви п'єте, тим більше ви п'янієте.
На ювілей приїхала з далекої Ірландії й онука видатного художника Володимира Сидорука, життя і творчість якого тісно пов'язана з музеєм.
На виставці представлені роботи мого дідуся Сидорука Володимира Федоровича. Ви можете полюбуватися в цій прекрасній залі. Ми надали ці роботи для експозиції в музей. Музей запросив на день народження. Я з великим задоволенням приїхала відсвяткувати сорокаріччя музею і прийняти участь в цьому прекрасному заході.
Серед гостей дизайнерка Світлана Скрипник із Кременчука. Це вона відтворила автентичне вбрання панянок початку ХХ століття, тих, що колись відпочивали на ірпінських дачах, а тепер привітно зустрічають відвідувачів музею.
Ми от відтворили сукню саме так, як було на фотографії. Бачите, як воно лягає. Гудзики, складочки, маленькі такі защіпи. І така пишна спідничка зі шляркою понизу.
Обирали тканину, мереживо, все намагалися максимально повторити так, як було на фото.
Гості відзначили, що Ірпінський історико-краєзнавчий музей – це не лише про минуле, оновлені зали, змінні експозиції, нові ідеї та форми подачі – це і про сучасне, і навіть про майбутнє Ірпеня.
Зроблено дуже багато, дуже багато, оновлено все. Цікава експозиція, цікавий напрямок пішов.
А ще музей – це велика духовна спадщина.
Це своєрідна духовна школа, де ми засвоїмо уроки наших попередніх поколінь, цінуємо їх досвід, пам'ятаємо про тих людей, які творили нашу історію, і намагаємося будувати світле наше майбутнє.
сорок років – це не просто дата, а чотири десятиліття любові до рідного Ірпеня, натхненної праці колективу музейників і сотні безцінних історій, що оживають у кожному залі. Ювілей став доброю нагодою подякувати тим, хто щодня оберігає історію Ірпеня, розвиває музейну справу, а також людям, які допомагають це робити.
Я надіюсь в подальшому, що територія нашого музею все буде збільшуватись, і е, ми зможемо все більше милуватись знахідками історичними в нашому місті. Шановний колектив, я вітаю вас сьогоднішнім святом, з днем народження музею, і хочу щиро подякувати вам за вашу роботу.
Ми віримо в те, що музейна справа буде продовжуватися, що підібраний такий колектив, який буде розвивати і надалі всі здобутки зберігати, тому що Ірпінь багатий на творчих, цікавих людей, видатних людей. Нам є ким пишатися, нам є про кого зберігати історію.
Сьогодні музей продовжує свій шлях, відкриваючи нові грані Ірпеня, а ті, хто ним опікується, діляться своїми мріями на майбутнє.
Ми дуже мріємо, щоб до наступного великого ювілею музей отримав нове сучасне приміщення, а тут залишилася філія, яка буде, власне, розповідати про історію заснування нашого міста.
Колектив інформаційного агентства ай ті ві приєднується до святкових вітань і бажає, щоб усі мрії здійснилися.